Сьогодні 2 травня, звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Хочу показати вам, як виглядають мої огірочки, насіння якого я сама зібрала. Це Маша F1, насіння 2024 року, росте у 100-грамових рюмочках. І так воно виглядає. І це також насіння Маша F1, моє насіння, росте у яєчних шкаралупках. І однаково, почти що однаково вони виглядають. А це насіння вже покупне, начебто до 29-го року термін придатності в його, не просрочене, але з 10 рослинок в одному лоточку і 10 рослинок в другому лоточку вижили не всі. Мабуть, насіння вже висохше, виснажене і, мабуть, воно не свіже було. Тому виглядають по-різному. Отак виглядає моє насіння у яєчних шкаралупках. І моє насіння так виглядає у 100-грамових рюмочках. Це моя розсада, яку я вже третій день виношу на загартовування на вулицю під сонце, зранку під сонцем, коли сонце не дуже сильне, а тоді переставляю його в тінь, і до вечора воно в мене стоїть, загартовується. Зараз сильний вітер, тому недовго я тут протримаю, може, вітер стихне, тоді ще раз винесу. Отак виглядає, загартовується. Це мої помідорчики чері, які самі перші я 4 рослинки посадила з 100-грамових рюмочок, півлітрові стакани. І оце так вони зараз гарно виглядають. Вже треба їх висаджувати в землю. На днях буду висаджувати. Немає різниці між цими огірочками, що в 100-грамових рюмочках ростуть, і у яєчних шкаралупках. Немає різниці, але є різниця між цими огірочками. Тому не завжди можна довіряти продавцям насіння. Можливо, воно не свіже. На цьому закінчую. На все добре. Скоріше всім перемоги і щасти. До побачення.